Ну що ви, гайси, пасічницькі стереотипи. Коротше, це рознос. Я це відео вже давно хотів зняти в такому форматі. І сьогодні я вам покажу, якби донесу свою думку, чому пасічницькі стереотипи просто руйнують зсередини цілу галузь. Цілу галузь. Значить, перший стереотип. Це просто, панове, рознос. Перший стереотип заключається в тому, ти не справжній пасічник. І приставка «бо». І я ж таки думав, я коли почав займатися бджільництвом, думав, як можна бути справжнім чи не справжнім пасічником. А потім ти не справжній пасічник, бо. Я теж на цю штуку повівся колись. І тоді воно заключалось в тому, щоб не працювати в перчатках, бо ти ж не справжній пасічник, якщо ти працюєш в рукавицях. Так от, по всьому світу люди працюють в рукавицях на пасіках по тій причині, що так зручно. Не налипає прополіс на руки, бджоли не жалять в руки, бо коли треба працювати швидко, то ти не дивишся на те, щоб кожну бджолу, скажімо так, поцілувати, погладити, ти просто працюєш. І оце ти не справжній пасічник, бо в тебе немає перчаток, це просто, просто ахінея. Є люди, які хочуть займатися бджільництвом, але в них є алергія на ужалення бджіл. Таким людям обов'язково потрібні рукавиці. Обов'язково. І правило «ти не справжній пасічник, бо» в них не працює. Бо або ти займаєшся бджільництвом, або ти віриш в цей маразм, ти не справжній пасічник, бо в тебе немає рукавиць. Це маразм, панове. Я коли перший раз попав в Сполучені Штати і там працював на пасіці, і мені сказали, чувак, тобі треба рукавиці, я сказав, то не вопрос, я завжди хотів в рукавицях попробувати працювати. Бо ти коли займаєшся в Україні, то ти як якійсь бульбашці, що не можеш заказати ці рукавиці, а тоді реально казалося це чимось прям вау, купити пасічницькі рукавиці. Тому це перший кончений стереотип, який нікому добра не зробить, ти не справжній пасічник, бо в тебе нема рукавиць. Значить, і ще з цим же ж самим, хоча це можна віднести до другої категорії. Далі. Ти не справжній пасічник, бо кидаєш рамку.
Ну, це просто... Коротше, заключається в чому? Якщо тебе вжалила бджола, да, неважно куди, ти повинен стояти смірно і ні в якому разі не кидати рамку чи те, що в тебе там є, бо ти не справжній пасічник. Це ще один маразм, який був придуманий старшим поколінням пасічників. Та хіба ти справжній пасічник, раз ти рамку кинув? Ну, типу, блін, не так давно мене бджола вжалила в губу, я тримав рамку двома руками, і одну руку опустив, другою тримаю, рамка, виходить, одною стороною падає на корпус, і я забираю бджолу з губи. Для чого це робити? Для того, щоб в мене потім не напухла губа, тому що імунітет до ужалень бджіл якби є, але якщо буде велика кількість яду в м'якій тканині, то потім буде проблема. Звідси, з цього, в нас випливає дуже багато проблем. Чому? Тому що ти не справжній пасічник, бо ти кинув рамку, ти не справжній пасічник, бо ти не терпиш ужалення бджіл. Та для багатьох людей просто не можна терпіти ужалення бджіл. Не можна, тому що це є бджолиний яд. Бджолиний яд – це є кислота. Кислота, яка може тебе реально вбити. І багатьох є момент, коли тебе кусає, точніше жалить бджола на пальці, в палець на нозі, а в тебе розпухає вся голова, тому що відбувається інтоксикація організму. В тебе буде анафілактичний шок, якщо тебе пожалить багато бджіл. Недавній випадок, чоловіка зажалили бджоли на смерть. І оце ти не справжній пасічник, бо ти там не терпиш, як тебе жалять бджоли, то це ще більший маразм, тому що це тебе може в прямому сенсі вбити. Бо коли тебе вжалила бджола, необхідно зразу дістати жало. От що треба зробити зразу, коли тебе жалить бджола. Забирати жало, тому що щоб якомога менша кількість яду потрапила в організм. І неважливо, чи ти тримаєш рамку в руках, чи не тримаєш, ти повинен зразу діставати. Звісно, не треба тими рамками кидатися, але можна акуратно її поставити, можна одною рукою тримати, другою бігом там кинути, але головне, щоб, бо може бути ужалення кудись в важливе місце. В моєї бабусі, наприклад, колись бджола вжалила в голову, і в неї алергія тепер на ужалення бджіл, якби все, на все життя. І через це це маразм, який руйнує галузі зсередини. А ще більше руйнує в тому плані, що молоді люди не можуть прийти в бджільництво. Вони думають, що ага, для того, щоб мені бути справжнім пасічником, мені, значить, треба без рукавиць робити, мене ж бджоли будуть жалити, а я так не хочу, щоб мене бджоли жалили. Або я хочу ввечері піти погуляти до дівчат, щоб в мене були чисті руки. Розумієте? Через то це такий маразм, ти не справжній пасічник, по тебе там щось цей. Коротше, це маразм. Потім молоді люди наслуховуються цих байок від старшого покоління і не займаються бджолами. Це і є пряме вбивство галузі. Потім, наступний маразм всіх маразмів. Якщо ти пасічник, то ти повинен тяжко працювати.
Фух, це, звісно, да. Якщо ти пасічник, ти повинен тяжко працювати. Це ж не повинно бути так. Якщо ти пасічник, то ти повинен важко працювати. Розумієте, наприклад, чого люди хочуть стати юристами, адвокатами, чого люди хочуть піти дуже часто в бумажну роботу? Тому що там немає фізичного навантаження. Да? Так, в бджільництві є певне фізичне навантаження, але це не важка робота. Ти не спускаєшся в шахту і не добуваєш вугілля. Ти працюєш з природою, ти працюєш на пасіці. То, що більшість пасічників, ну, а саме в Україні, вони до цих пір не знають, як можна вибудовувати технологію роботи з бджолами так, щоб кожен тиждень до тих бджіл не бігати, то це проблема суто тих пасічників. Тому що не потрібно бігати кожен тиждень, перевіряти, а чи, не дай Бог, та сім'я не зроїлася. Ти пасічник, ти повинен вміти управляти інстинктами бджіл. Якщо ти цього не вмієш, то тобі ще потрібно вчитися. От в чому питання. Через то оцей момент ти не справжній пасічник, бо ти не тяжко працюєш, то це фігня. Я, наприклад, на пасіці зараз не тяжко працюю, але це не робить мене не пасічником, це не робить мене недостойним бджільництва. Але в той же самий момент я для бджільництва, для галузі в цілому роблю більше, чим той пасічник, який цілими днями паше на тій пасіці, розумієте? Звісно, є пасіки великі, то там треба вже, звісно, більше працювати. І там здебільшого проблема не в тому, що людина хоче багато працювати, чи необхідно багато працювати, а в тому, що людина боїться найняти, це ще один стереотип, людину, яка б виконувала операційну систему, яка б виконувала операційну функцію. Тому що в бджільництво, як і всіх інших галузях, можна наймати людей. Так це складніше. Так потрібно більш якісно організовувати менеджмент, так потрібно більш якісно доносити до людини інформацію, так потрібно на певних етапах навчати. Но це не робить те, що в бджільництві не можуть працювати наймані працівники. Можуть, працюють і ще й як працюють. Це один із стереотипів, який живе, і він отих пасічників, яких там 500 сімей, він їх тормозить, і він заставляє їх же ж самих от вже тоді реально багато працювати. Бо коли в тебе 500 сімей і ти один, то, звісно, це важко. І то, ну, можна ж найняти людину. Можна поїхати в університет, найняти студента. Хоча б на сезон, хоча б на активний сезон. Тобі не треба на весь сезон працівники. Або тобі не треба їх багато на весь сезон. Тому це ще один стереотип. Ще один стереотип, який живе який живе не так в пасічницькому світі, а як взагалі в соціумі, що бджільництво – це не престижна професія. Це маразм маразмів. І ще як я колись комент прочитав в Тіктоці, бджільництво – це бізнес для бідняків. Ну, вбити б хочеться ту людину. В смислі бізнес для бідняків. Це галузь, яка приносить сумасшедші доходи. В цілому, я розумію, що там не верфі, кораблі, заводи, але до цього воно рухається, що це саме буде і в бджільництві. І щоб почати якісне бджільництво на промисловій основі, на велику кількість бджолиних сімей, це треба, ну, це прилічні гроші треба. Ну, це треба в районі, ну, не менше 50-100 тисяч доларів для того, щоб це почати. Лінія, автоматизація, техніка, персонал і так далі. Це також складна робота, складна відповідальна робота, яка є. Тому це ще один стереотип в соціумі, який ходить, що бджільництво – це не престижно. Престижно ще як престижно. Тому що я наткнувся на це, і в школі мене отговарювали всі вчителі: не йди працювати пасічником, не йди на бджільництво. Хочеться мені зараз подивитися в очі для тих вчителів, або щоб вони прийшли в оцей магазин, і щоб я їм спитав, а чого бджільництво це не престижно? Чого ти до цих пір в школі за 2000 горбатишся, а я вже за 2000 горбачуся в своєму магазині? <laughs> Ну, це умовно кажучи. Тому це ще один стереотип. Коротше, і ці стереотипи можна перелічувати дуже багато, дуже довго, тому що в нас в Україні світ бджільництва, він став стереотипним багато в чому. І ще один стереотип, я скажу, який цей, що на бджільництві не можна заробити. Ну, це, блін, не може заробити той, в кого відключена сіра речовина в голові. От той не може. Остальні всі можуть. Да, інколи треба довше, да, інколи треба важче, да, інколи треба піднатужитись, да, інколи дійсно немає продаж, бо в силу тих чи інших обставин. Це в будь-якому бізнесі, панове, це в будь-якому бізнесі. У мене є знайомі бізнесмени, які дзвониш, привіт, що там, вікна продаються? Та ні, не продаються. Чого? Ну, щось люди не йдуть, да, логічно, у нас війна. Дзвониш, привіт, що там, телефони продаються, наушники продаються? Ні, щось не продається, місяць взагалі, каже, слабо, а чого? Ну, війна. Вони до мене дзвонять, що там мед продається? Ні, не продається. Ось до сусідні, блін, бокси, те саме, ні черта не продається нормально, немає того об'єму обороту, бізнес виживає.
Тому це всіх так, розумієте? Ех, так що, панове, якщо ти молодий пасічник, та якщо й ти старший пасічник, підписуйся на мій канал, повір мені, є тобі що розповісти. Ну і в свою чергу я багато із ким вже налажую контакти з старшого покоління. Я просто кайфую від того, що я можу почути від тих людей. І повірте, ті люди не сидять в фейсбуках і не хейтять всіх підряд. Ну або не сидять і не пишуть коменти. До речі, дуже сильно бісить, коли люди не додивляються відео до кінця, а потім роблять якісь висновки. Щоб робити якісь висновки, будь ласка, додивляйтеся відео до кінця. Будете додивлятися, ви будете повністю володіти інформацією. А поки ви цього не робите, поки у вас цього немає, привички додивлятися до кінця, то не треба мені там писати, що я щось не знаю. На сьогоднішній день я знаю достатньо для того, щоб щось розказати цікаве і корисне. Але це, знову ж таки, не підрозуміває під собою, що я когось вчу. Я просто доношу свою думку. Цікаво, дивіться, не цікаво, валіть нафіг. От і все. Тому якось так, панове. Не ведіться на провокації старшого покоління, не ведіться на сучасні ці провокації, бджільництво це да або ні, ти можеш бути пасічником чи не можеш, бачиш ціль, хочеш в цьому напрямку рухатися, рухайся. Навіть якщо ти вже старший пасічник, не додивився це відео до кінця, значить я тебе чимось зачепив. І якщо у вас до цих пір щось не виходить, сядьте, передивіться свою модель роботи. Це необхідно робити кожному і необхідно робити завжди. Передивлятися модель своєї роботи. Якщо ви це зробите, зробите висновки, можливо, ми з вами можемо поспілкуватися, і ви зможете з новою силою, з новим подихом почати використовувати потенціал вашої пасіки. Ось і все. Так що, панове, всім гарного дня, тримайтеся купки і давайте разом врятуємо бджіл і завдяки... Ой, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня і на все добре.